20-та сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання розпочалася з хвилини мовчання. Депутати і присутні у сесійній залі вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок збройної агресії РФ. До порядку денного позачергової сесії включено 11 питань, зокрема про виконання міського бюджету за перше півріччя і використання коштів резервного фонду, затвердження списку присяжних Деснянського райсуду у Чернігові і статуту комунальної установи «Інклюзивно-резервний центр №1». Вперше з початку повномасштабної війни депутати розглянули низку земельних питань щодо розробки проєкту землеустрою, встановлення меж земельних ділянок, поновлення договорів оренди та інші. Після розгляду основних питань перейшли до звітів заступника міського голови Віктора Геращенка про підготовку до опалювального сезону і начальника управління освіти Василя Білогури про готовність міста до нового навчального року. Теплогенеруючі підприємства приводять до ладу теплопункти і мережі, в тому числі пошкоджені ворогом під час рашистських обстрілів. Заступник міського голови Віктор Геращенко поінформував депутатів під час позачергової сесії міської ради про підготовку міста до опалювального сезону, зокрема про роботу облтеплокомуненерго і ТЕЦ. Наразі підприємства проводять гідравлічні випробування у будинках.
Теплокомуненерго буде готовий до опалювального періоду. 698 будинків виконано роботи вже по 571 будинку. ТЕЦ у нас обслуговує, надає теплову енергію гарячого водопостачання 586 будинків. Гідравлічне випробування виконано у 543.
Депутати Чернігівської міської ради у червні прийняли програму відновлення Чернігівської ТЕЦ, яка суттєво постраждала від обстрілів рашистів. Як повідомив Віктор Геращенко, 109 мільйонів гривень з міського бюджету направлені на придбання нового обладнання та проведення відновлювальних робіт. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень. Їх розпорядженням займається Чернігівська ОВА. За графіком йде передача майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ в управління місту.
Інвентаризаційна комісія зробила повну інвентаризацію майна. Передано матеріали інвентаризації на всі необхідні документи суб'єкту оціночної діяльності для проведення незалежної оцінки. Передача єдиного майнового комплексу у нас по графіку 30.09.2022 року.
Борги, які накопичила Чернігівська ТЕЦ, складають 540 мільйонів гривень, і за них треба розрахуватися у будь-який спосіб, наголошує міський голова Владислав Атрошенко.
Нема погашення, газ не включають. Юридично така можливість існує, окрім цього опалювального сезону. От в цьому опалювальному сезоні працює режим ПСО, це режим покладання спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз», де в цьому режимі НАК «Нафтогаз» не має права відключення за борги чи будь-що. А в цілому Це є проблема. Зараз буде працювати Державна аудиторська служба. Вона свої висновки зробить. Була комерційна структура. От, вона орендувала майновий комплекс. Ця толка напрацювала борги, і яким чином ці борги стануть боргами міста. Після закінчення режиму ПСО, тоді у НАКа з'являється можливість не давати ліміти на газ.
Місто готує до зими і пошкоджені під час обстрілів російським агресором об'єкти Чернігівводоканалу, ЧТУ, відновлює багатоквартирні будинки чернігівців. Головне – технічно підготувати всі комунікації та інженерні мережі до опалювального сезону, кажуть посадовці, щоб в оселях містян були світло, газ і тепло. Заступник міського голови Віктор Геращенко зауважив, що вже є рекомендації міністерств і Кабміну щодо зменшення споживання ресурсів на 10%. Тож теплогенеруючі підприємства будуть вимушені затверджувати графіки подачі гарячої води згідно з цими вимогами.
Є от деякі коментарі деяких посадових осіб про те, що все буде добре, буде значить, тепло в квартирах, так як стандартно і так далі. Ці повідомлення, вони занадто є оптимістичними і заздалегідь вони не відповідають дійсності з огляду на дуже просту технічну причину, тому що нам доведено Кабінетом міністрів і НАК «Нафтогаз» обсяги споживання 0,9 від попереднього опалювального сезону. В який спосіб зберегти те саме тепло при обсязі споживання на 10% нижче? Це надзвичайно важко досягти. Задача технічно підготуватися, вона буде вчасно виконана, все буде нормально, але при меншому обсязі газу буде трошки холодніше.
Доведені цифри – це фактично ліміти газу, каже очільник міста. І ці виклики треба врахувати.
Можуть бути такі от нюанси, що не буде так солодко, як ми хочемо. Ми повинні розуміти, що у нас найголовніша є складність і задача – це залишитися Україною і українцями в своїй країні. І якщо для цього потрібно пройти усі, я казав, незручності, да, я в лапках беру, треба їх пройти достойно.
Яким буде навчання у Чернігові з 1 вересня – очним чи заочним? Цим питанням сьогодні переймаються не лише вчителі і батьки, діти яких мають продовжувати здобувати освіту, а й депутати. Під час засідання позачергової сесії Чернігівської міської ради вони заслухали звіт начальника управління освіти Василя Білогури. Посадовець розповів, як сьогодні відновлюють пошкоджені під час рашистських обстрілів школи, садочки і заклади профтехосвіти.
Фактично встановлено, що з 32 закладів загальної середньої освіти отримали різного ступеня ушкодження 25, з 52 закладів дошкільної освіти 37, з 5 закладів професійно-технічної освіти 5.
Відновлення закладів освіти у Чернігові відбувається за кошти державного і міського бюджетів, а також за допомогою донорів, таких як Червоний Хрест, неурядова організація «Українська призма», Міжнародний благодійний фонд «Партнерство заради України» та інші.
Найбільша допомога була надана народом Тайваню, це 500 тисяч доларів. В рамках даної допомоги 350 тисяч планується на відновлення пошкоджень в закладах освіти, це з них школа номер 24 і садочок номер 58.
Міносвіти та ДСНС зобов'язали всі школи і садочки, які збираються працювати наживо, облаштувати найпростіші укриття для дітей і персоналу. Протягом літа такі приміщення облаштовували і в чернігівських закладах, ремонтували і переобладнували підвали та оснащували їх всім необхідним. Між тим, кількість дітей, які готові відвідувати садочки, значно скоротилася. Зменшилася й кількість учнів, які з нового навчального року підуть до школи.
Мінус 1200 дітей. Це само по собі, це катастрофа.
Згідно з опитуванням, яке провело управління освіти влітку, 57% батьків хочуть, аби їхні діти займалися дистанційно, 43% – в очному форматі. Проблема не лише в зруйнованих і пошкоджених школах, каже Владислав Атрошенко. В деяких закладах немає захисних споруд, є інші глобальні проблеми.
Найпростіше рішення – це зібрати з усіх навчальних закладів бажаючих навчатися в очному режимі, розподілити їх в найкращі навчальні заклади, найзабезпеченіші підвальними приміщеннями, розділити цих дітей на дві зміни, щоб комфортно було. На жаль, ми того зробити не можемо, тому що ми там трам-тарарам полетить ну, повністю вся там освітня наша система, і ми не отримаємо субвенцію.
А це майже 1,5 мільярда гривень. Така ціна освіти, каже міський голова. Адже від кількості класів і їх наповнюваності залежить державна субвенція галузі. Владислав Атрошенко висловив незадоволення підготовкою закладів освіти до нового навчального року, адже не всі вони зможуть працювати очно. І причина не лише в зруйнованих і пошкоджених школах і садках, і відсутності в деяких з них укриттів.
І ситуація, я вам доповідаю, з директорами, вона є полярною.
Є окремі директори, які налаштовані і розуміють свою відповідальність взагалі перед майбутнім міста за те, що освітній процес в очному режимі – це є запорука цього майбутнього. Чому я наполягав на очній освіті? Тому що це є дуже серйозно для батьків старшокласників, це дуже серйозний привід для того, щоб їхати з дітьми світ за очі, отримувати будь-де очну освіту.
Міський голова запевнив, що в місті робитимуть все необхідне, аби кожна дитина могла отримати належну освіту.